Нічого не може, людині завжди потрібен інший. Той, на кого можна себе помножити, для кого варто писати вірші, з ким можна разом долати відчай чи радість ділити, не ризикуючи. Хто може в будь-яку мить засвідчити, що ти реальний, що ти існуєш. Людина ж бо в себе не надто вірить, все свідка себе для себе і шукає якогось. Немає людини – знайде звіра. Не впіймає звіра – віднайде Бога. Не знайде Бога – візьме люстерко, та навіть там себе не впізнає, бо в собі бачить обличчя смерті і не розуміє, що смерті немає. Ні, людина сама нічого не може, ні народитись, ні вмерти тихо. Побудь же іншим мені, мій Боже, постій поблизу, помовч, подихай.
Мене всі питають, чи буду з тобою, коли забуду дерево, де лазили обоє. Мене всі лякають, любов живе три роки, а дружба то жива лиш поки ходим на уроки разом. Летим у дорослий плин, все, що спільного лишилось, наш дитячий теплий спомин. Як став ти таким чужим, якщо ми винуваті, то хто перший кинув дім? Кажуть, час лікує рани, та ніхто не знає як, а я відчуваю шрами на своїх худих плечах. Друг мій точно буде поруч і в грозу, і на війні, але це, напевно, буде тільки в моїй голові.